Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це Ford Fiesta 2018 року випуску. Автомобіль у нас не фарбований, з бензиновим двигуном 1.6, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Стильний, динамічний, економний міський хетчбек. Має ось таке гарне багажне відділення. В комплектацію у нас входить 15-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини в нас доволі охайний темний тканевий салон, світла стеля. Ось такий гарний стан по передньому ряду. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, дисплей з підтримкою AUX USB Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер та інше. Пробігу даний автомобіль має всього-навсього 76 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!